Я вже раз говорив і ще раз повторю. Єдиний шлях порятунку України – зберегти державність і добитися більш-менш справедливого мирного договору лежить у негайній відставці Зеленського з поста президента України. Для цього він повинен подати добровільну відставку, Верховна Рада обрати нового голову Верховної Ради, який є досвід оборони країни, міжнародний, політичний і так далі, що тоді цей президент, голова Верховної Ради буде виконуючим обов'язки президента України, створення воєнного уряду національного порятунку, надання йому повноважень приймати декрети, які мають силу закону, перейти на воєнні рейки і працювати все на перемогу. Що б ми не говорили, що б Зеленський не заявляв у всіх відсотках, вже від них відрижка у всьому світі. Які він не робив наїзди на голів, на мерів великих міст і так далі, все. Володимире Зеленський, ти відповідальний за стан всього в Україні, а тим більше те, що твориться в оборонці. Скільки про це можна говорити? Скільки можна було вносити різноманітних пропозицій і так далі. От порахуйте, скільки часу буде потрачено, щоб оцим корупціонерам на найвищому рівні разом із Зеленським винести обвинувальні вироки при такій системі і при таких справах. Скажіть, будь ласка, оцей голова Верховного суду Князєв, якого взяли з полічними майже 3 тисячі мільйонів доларів, і там ціла когорта суддів, які були пов'язані з цією корупційною схемою. Вирок до цього часу є? Немає. Чому до цього часу справа по підозрі по звинуваченню кума Єрмака Чернишова, міністра, екс-міністра, до цього часу не направлена в суд? Чому нема тих підрозділів високих посадових осіб, про які я говорив? А Зеленський хоче відігратися на Кличку, на Філатові та на інших мерах великих міст України. Не получиться, Зеленський. За все будеш відповідати. Як здав південь України, як не готувався до війни, як похерив ракетну програму і виготовлення інших систем тяжкого озброєння, як скорочував війська, як забрав з Гостомеля, віддав команду в полк Національної гвардії, який був натренований захищати повітряну оборону над цим аеродромом. От. Як зрадив операцію «Авеню» по затриманню вагнерців. Настане час, за все будеш відповідати по повній програмі разом із своїм найближчим оточенням, якими ти вибудував державну мафію в Україні.
Від одна із причин, що він навіть проігнорував звернення генералів бойових, полковників, командирів військових частин, щоб не звільняли Василя Малюка, тому що він хоче виводити жандарське управління, охранку, повністю перетворити Службу безпеки України в політичну поліцію, політичний сиск, який би забезпечував можливі його вибори, як він буде в них брати участь, і його перемогу. Він не думав про те, що те, що створив Малюк, складову бойову частину Служби безпеки України, вона входила в складову бойову частину, де проводила спільні операції разом із силами спеціальних операцій, з головним управлінням розвідки. Бо є, Олександре, операції, які проводяться, так, які неможливо провести без взаємодії інших видів військ, родів військ, ти розумієш що? І він видірнув цю складову з загальної системи оборони України. Та вибач, я не знаю, що за це треба робити. І ти прикриваєшся якимись ротаціями і так далі. Я проведу ротацію, не дивлячись на те, що до мене зверталися бойові генерали, полковники, герої війни, щоб не звільняти Василя Малюка. Я в даній ситуації скажу лише одне, раз що знову так торкнулися кадрової політики. Василю Малюкові від мене також доставалась публічна критика за ті речі, які я критикував. Про чрезмірну публічність, інформаційність, спеціальне проведення операцій і так далі. Коли були незаконні наїзди на САП і НАБУ, коли були наїзди на блогерів, які публікували мої матеріали і так далі, коли особисто звертався до Малюка. Але це, так сказати, як кажуть, між нами, генералами спецслужби. Я хотів у цій ситуації просто допомогти, щоб Служба безпеки не скотилася в царську охранку. Бо те бойове крило і контррозвідка, які працюють, це дійсно патріоти України. Я беру тих, які виконують політичні забаганки Зеленського, продовжують виконувати Єрмака та інші, або ті, які кошмарять бізнес і так далі. Але скажу одну річ. Читаючи лекції в Академії СБУ, де навчався і Василь Малюк, не знаю, пам'ятає він ці лекції чи не пам'ятає, і ті слова в своїх виступах, які говорив мій приятель, друг, перший ректор Національної академії СБУ Володимир Сідак, до речі, земляк Василя Малюка з Житомирської області, я говорив такі слова: все, що не робиться, то до кращого.
І твоє від тебе не втече. Слава Богу, що не дивлячись на всі помилки, причому які заслуговували серйозної критики те, що я робив, коли Малюк побачив, що його можуть втягнути в болото політичних розбірок, він зрозумів, що може кінцево втратити свою генеральську офіцерську честь. І Зеленський це побачив, що він більше не буде виконувати після звільнення Єрмака незаконних політичних мотивованих вказівок. І Зеленському він став непотрібний. Він потрібний Україні був, Малюк, але Зеленському він не потрібний. Зеленському повинні бути вірно віддані, як пси придворні, своєму хазяїну. І от чому відбулася така кадрова порушення Конституції, законів про Службу безпеки, звільнення Василя Малюка і посилення політичного крила Служби безпеки України. Тому, шановний Василю, ти молодий генерал, бойовий офіцер ще з зони АТО, справжній герой України. Велика подяка тобі від нашої організації за ті проведені операції. Можливо, буде такий час, що після завершення війни будеш навіть викладати в Національній академії Служби безпеки України, будеш ділитися своїм досвідом бойовим військовим, можливо, будеш згадувати своїх вчителів, які тебе вчили. Тримайся, у тебе попереду ще все своє життя. Саме головне, не втрать офіцерської честі і гідності, свого професіоналізму не розміняй на різноманітні політичні забаганки з Офісу президента і безпосередньо самого Зеленського.
Григорію Омеляновичу, американський президент Дональд Трамп звинуватив Україну в неготовності до миру. Ну, він Зеленського звинуватив. Що відбувається на переговорному майданчику? Чого нам очікувати зараз?
Олександр, не перестаю втомлюватись, повторювати, немає переговорного процесу. Від слова зовсім. Ідуть самі різноманітні політичні ігрища з боку Російської Федерації Путіна і з боку Трампа. Доля України, українців для Трампа по барабану. Для нього головне в цій ситуації якомога більше висмоктати якихось преференцій рідкоземельними копалинами та інші отримати прибутки і так далі. Ну подивись на його заяву, що він хоче зробити з Гренландією.
Експансіоніст як Путін. З точки зору міжнародного права, між Путіним і Трампом треба ставити знак равенства. Це агресори, воєнні агресори. Як назвав велику війну проти України Путін? Спеціальна військова операція по демілітаризації, денацифікації України. Як назвав Трамп і його оточення саме воєнну агресію проти Венесуели? Спеціальна правоохоронна бойова операція. У них, блін, все тільки якісь спеціальні операції. Як воєнну агресію Путін назвав і Медведєв назвали проти Грузії в 2008 році? Згадайте, примирення Грузії до миру. Ну, шизофреніки, ідіоти. По-іншому я не можу їх назвати. Тому, дорогі мої, нема ніяких переговорів. Мета Путіна, запам'ятайте раз і назавжди. І не повертайтесь до так званого, те, що називають мирних переговорів, про мирних процесів і так далі. Мета Путіна – захоплення і окупація всієї України. І фізичне знищення національно свідомих патріотично налаштованих українців. І перетворення цю територію у квазі якусь губернію Російської імперії або щось на зразок Білорусі. Все. Потім, прийшовши, накачавши мускули і так далі, все, можливо, зазіхнутися далі. На кого? На що? На країни Балтії. Якщо ми виходимо з цих постулатів, що мета Путіна незмінна, захоплення всієї території України і знищення патріотично налаштованого населення України, от, то ми будемо знати, що Путін не здатний, не способний і не хоче ніяких мирних переговорів. Припинення війни, припинення бойових дій, якесь перемир'я, якісь обміни, не обміни, розумієте, це все полова, болтовня і так далі. Дорогі ви мої, Олександре, наші глядачі, питання стоїть однозначно з 2022 року, коли 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення. Або ми, або вони. Третього немає. Але я знаю хто. Ми переможемо. З нашої перемоги почнеться реальний розпад Російської імперії. Ми вже вистояли 4 роки. Нам обіцяли, давали скільки на капітуляцію? 3 дні. Згадайте всіх. І тиждень на окупацію всієї України. Обламалися. Ми стоїмо, вистояли. Ми перемогли духовно і ментально руський мір, російський фашизм. Тому, щоб не чудив, не утворяв Трамп, так далі, ну ви знаєте, воно зовсім уже, як то кажуть, що мале, що старе, ну вже з розуму з'їхало. Ну подивіться, як він сіяє, як він радіє, чуть, я не знаю, мабуть, чуть барин танцював, коли йому вручали оцю медаль Нобелівську премію мира. Венесуелка, опозиціонерка. Ну.
Йому з Нобелівського написано, що не можна передавати нікому іншому. Тому коли просто, а воно стоїть з цією медаллю, з цим от великою картиною, де так далі все. І як дитина радується. Та ну, Господи, ну передала вона йому цю медаль. Чим би дитина не тішилася, би тільки не плакала і ногами не сувала, і не, коли впала на підлогу. Тож ви реально знаєте, хто такий Трамп і хто такий Путін. Ну, два сибірських валянка. Фашисти 21 століття. Вони хочуть повністю розділити світ. Що витворяє Трамп по відношенню до Європи? Ну це ж ви розумієте, що, ну, я не знаю, божевільним треба бути. Союзники по НАТО, що витворяє? А заяви щодо Гренландії? А що посипалося, як з рога ізобілля, всі його прихильники з Білого дому, радники, помічники і так далі, що Гренландія несправедливо належить цьому самому Данії, тому що Данія не може забезпечити безпеку. Так не нападай на Гренландію. Ну, світ сходить з розуму. І разом з ним сильний світ усього. І в той же час, отак інколи подумаєш, причому публічно це все говорив, от уявіть собі ситуацію. Якби цих божевільних сатаністів Гітлера і Сталіна, двох деспотів, тоталітарних режимів у минулому столітті грохнули, можливо, би не було б Другої світової війни і жертв 80 мільйонів людей. Я ж попереджав у 24-му році під час президентської кампанії США, що буде творитися в Україні, доведи Господи, оберете Трампа президентом України. Почитайте, зайдіть на сайт «Український репортер», 4 чи 5 величезних дослідницьких доказових матеріалів опубліковано. По все повторюється один до одного. Просто треба знати глибоко психологічні риси характеру того чи іншого державного діяча, та тим більше президента чи прем'єра, його психотип і його слабкі сторони, і сильні сторони. Тому, Олександре, нема ніяких мирних переговорів, видимість, що йдуть якісь мирні переговори. Завдання Путіна, яке він свого просто поставив, поки він живий, а Росія по своїй ментальності так далі, це ж одне ціле. Коли 80% підтримують війну Російської Федерації в Україні, і десь 76% підтримують війну проти саме країн-членів НАТО і Європейського Союзу. То що ти з них хочеш? Їх виправити можна тільки що одне – могила. І навіть в могилі їх не виправить. Вони згорбленими, психологічно звинутими будуть і в могилі лежати. Ну тільки подумайте, десь близько 1,5 мільйона у чорних пакетах, поховані як собаки у загальних ямах і так далі, і все, і на Україні, і в Росії.
Півмільйона десь калік, пора тяжко поранених і так далі. А Путіну, а російському так званому народу, та хоч би хни. Отримують там премії і так далі, все. Чоловіка чи сина кинули, хай з ним, що здох, вбили і тому подібне, отримаємо бабки, машину чи шуби і так далі, що вам обіцяє Путін все. Ви ж розумієте, це ж ненормальне просто в цілому населення Москальської імперії. Про які мирні переговори? Я хотів би, щоб новий глава Офісу президента Кирило Буданов, який не має того політичного міжнародного досвіду, який маю я, в тому числі правоохоронного досвіду. Так, я не маю того бойового досвіду, який має він, але це зовсім речі, міжнародна політика, і внутрішня політика – це зовсім речі. Щоб він, зустрічаючись з російськими делегаціями, з американською делегацією, і взагалі, виходив з цього посилу, що Росія не веде мирних переговорів. Це все блеф, це все, як кажуть, занавіс, це туман. У Росії стоїть мета – повна окупація України і знищення патріотично налаштованої частини населення України. От з цього треба виходити. І ось з цього, так сказати, вимагати необхідне озброєння, надання допомоги і так далі. Виходячи з того, тому що на сьогоднішній день, ну всі ж побачили, НАТО – зоопарк наляканих пінгвінів. НАТО, Європейський Союз сховався за спиною України. І до чого часу ще не прокинувся. Олександр, недавно почув. Міністр оборони, по-моєму, Великобританії заявив, що збирається включити програму якісь ракети Україні дати. Шановний пане міністр, 22 лютого буде 4 роки повномасштабної війни. Ми дякуємо за ту допомогу, яку ви уряд Великобританії дає і Міністерство оборони. Але вдумайтеся, хіба це не можна було робити набагато раніше і надати Україні необхідну військову допомогу, озброєння, щоб знищити окупаційні війська на території України і не забороняти нам робити нанесення ударів в глибинку російських ударів, а саме головне по Москві, по центру прийняття рішень. У 24-му році, у другій половині, зайдіть на сайт Українського репортеру. Я визначив там 4 сакральні цілі, які Збройні Сили України за наказом Зеленського повинні бути знищені в Москві. Декілька разів з цього приводу звертався. І є така можливість. Чого ви боїтеся? Що не робите? Що зараз перетворив Путін і при такому халатному відношенні Зеленського Київ, інші обласні центри?
Тому висновок. При нинішній владі, при нинішньому просроченому президенту України, з всього їхнього роя, шановний Олександре, не получиться нічого. Вони хочуть на рибку сісти, чи на щось інше і рибку з'їсти. От. Побачимо, як буде вести Буданов.
Григорій Омелянович, ну, ви вже згадали Буданова. Як ви оцінюєте це призначення? Як ви вважаєте, навіщо, ну, в чому практична мета видьоргувати його з головного управління розвідки, з керівництва і ставити на цю посаду? Які може переслідувати цілі президент Зеленський?
Перше, Буданов з усіх генералів, які відомі українському народу, являється особисто відданим, як собака, хазяїну, так він Зеленському. Якщо забули, нагадаю. Згадайте провал, зрада українських військових розвідників, які брали участь в проведенні операції «Авеню» по затриманню вагнерівців. Що почав робити Буданов, коли його Зеленський призначив ким? Головою ГУРа. Перше, він почав брехати, як Зеленський і Єрмак, що ніякої спецоперації не було, ніяке затримання вагнерівців не планувалося, а офіцерів, які набралися мужності, сказали правду, почали пресувати, звільняти, погрожувати кримінальними справами, фізичною розправою і так далі. Я про це робив велике відео, мов подивіться. Тобто Буданов являється відданий своєму хазяїну Зеленському як цепний пес. І він повинен робити все, що якщо Зеленський прийме рішення балотуватись знову президентом України, щоб, можливо, під яким своїм авторитетом частину військових так пішли за ним на підтримку Володимира Зеленського. Ще одне. Буданов як офіцер-бойовик, диверсант, дійсно професіонал, мужна людина. І я про це йому відмічав ще у 20-му році, коли описував про операцію «Авеню», коли він говорив, що ніякої операції не було, і заставляв керівників старших офіцерів воєнної розвідки, які проводили операцію «Авеню», переписати все під цими номерами про іншу справу, щоб будто би якась була операція по Гондурасу. Це слова Буданова, які говорили старші офіцери, яких він пресував. Так от, людина, яка бреше в великому політичному масштабі всьому українському народу, всьому світові, щоб обілити зрадника Єрмака і Зеленського, вибачте, У мене до нього абсолютно немає довіри. І в таких випадках Зеленський його призначив, коли обрали цього самого Єрмака, бо діватися було нікуди, от, щоб, можливо, він забезпечив якусь політичну підтримку на, можливо, майбутніх президентських виборах, якщо Зеленський прийме рішення на них балотуватися. Я можу тільки так розцінювати. Ну, ще ж одне. Не знаю, настільки відповідає ця інформація дійсності, але вона звучала з досить достовірних джерел і політиків, експертів, що одна з умов, яку поставив Буданов, даючи згоду на призначення главою Офісу президента, це була його пропозиція, щоб Василь Малюк був звільнений з посади голови Служби безпеки України. Я не знаю, наскільки ця інформація відповідає дійсності, але заявляю, була сказана досить авторитетними експертами, спеціалістами, в тому числі й політики, які публічно це сказали у своїх інтерв'ю на YouTube-каналах, у видавництвах в інтернеті і так далі. Я знаю, що тертя між керівництвом Служби безпеки і головним управлінням розвідки було. Воно почалося ще коли головою залишався Іван Баканов. Не забувайте, що працівники Служби безпеки України, які були підпорядковані призначеним нині Зеленським першим заступником голови Служби безпеки України, на початку березня 23-го року вбили працівники СБУ, затримали банкіра Кірєєва, який під прикриттям працював, він був працівником головного управління розвідки, брав участь у переговорах в Мінську, він був застрелений і викинутий на вулицю з мікроавтобуса. До цього часу суспільство не знає, хто його вбив, за якою вказівкою, але всі ви знаєте, що Буданов сказав особисто офіційно, що він десь за півдоби попередив, коли точно буде повномасштабне вторгнення. Цю інформацію Буданов доповів президенту Зеленському, і після вбивства Кірєєва Буданов звертався до керівництва Служби безпеки України, щоб вони дали пояснення, чого так трапилося, що вбили працівника військової розвідки, який працював під прикриттям і вів переговори в Мінську із російською делегацією, на що, як сказав Буданов, його ніяких зрозумілих пояснень не дали. Ну, всі ви знаєте, що президент Зеленський нагородив Кірєєва орденом Богдана Хмельницького третього ступеня за той вклад, який він вніс у обороноздатність України. Відповіді до цього часу українське суспільство не знає, хто це зробив і чи покарані ті працівники Служби безпеки України, які вбили Кірєєва, взявши його мікроавтобус, будто би везли до керівництва СБУ, по дорозі вбили і викинули тіло на вулицю. Так що тертя ще почалося з того.
Тут може бути запитання й до Василя Малюка після того, як він був призначений головою Служби безпеки України, а довгий час, десь півроку, він був ким? Виконуючим обов'язки голови Служби безпеки з липня 2022, по-моєму, по лютий 2023 рік. Висів як виконуючий обов'язки, а потім лише Верховна Рада за поданням президента призначила його головою Служби безпеки України. Я не чув від Василя Малюка, хоча звертався до нього публічно, дати пояснення українському народу, за чиєю вказівкою і чому був завбитий, застрелений Кірєєв, хто винний в вчиненні цього злочину і чи понесли вони покарання. Розслідування проводило ДБР, воно встановило прізвище всіх офіцерів, працівників Служби безпеки, які їхали в мікроавтобусі везти Кірєєва, буцімто доставляючи його до керівництва СБУ, а по дорозі вбили, викинули. От, але до цього часу український народ не знає, яке покарання вони понесли. А вбили, як сказав Буданов, офіцера військової розвідки, який попередив за півдоби, коли буде точно повномасштабне вторгнення. І про це він доповів президенту Зеленському. І пам'ятаю, є така птиця Говорун, Подоляк Михайло в Офісі президента, який заявив, що вбивство трапилось по якомусь недопорозумінню, відсутності координації між спецслужбами України. Ти взагалі тоді мовчи, а не неси такої єресі, вибачте за слово, єрунду. Отакі речі. От. І це не твоя парафія давати якісь пояснення для цього. Відповідь повинен дати або голова Служби безпеки України, або президент України після проведення розслідування. Так що я чекаю, що, можливо, нинішнє керівництво Служби безпеки України дасть відповідь на це моє публічне звернення, щоб український народ знав, хто вбив Кірєєва і за що.